От, е, почну я з вірша, який я сьогодні написала, коли їхала з дому в Полтаву. Живу я в місті Лубни. От, їхала я в електричці і думала, що ж такого сьогодні прочитати. І от написала маленьку таку подяку. Зараз. <laughs> Е, котрийсь написав оду ліні, що є, пам'ятаю, а хто думки, як і струм, перемінні і грішні, як п'яне бордо. За тінню світило палає, під руку хтось вигукнув кеп. Ні Рима, ні слів більш не маю у мізках завісний вертеп. І саме зловісний, зловісний, там ляк і дурниця моя, і сором ще давній, і прісний мій голос сухий промовля: спасибі моїм вільним друзям, поетам оцим щось тут. Бо руку беруть і не грузять, а крізь хитавицю ведуть. Написано це в електричці цей рік, ну і цього ж числа, і Каті, і Ані, і Марійці, і Ромі, і Андрію, і вам.
Угу.
Денису спасибо не сказали.
Никто не говорит Денису спасибо.
От, трішки хвилююсь, навіть ноги трусяться.
Ой, та не переживай.
<laughs> От, е, е, зараз іще один такий вірш про мене. Я можу все своє комусь віддати. Я можу все своє комусь віддати. І навіть не подумаю на що, у власних мріях цілий день літати, і зрадника свого завжди прощу. Людина дуже часто забуває, що часом переходить у ті грані, коли вже можливості немає у морзі часу провести впізнання. У змерзлому, нещасному прогресі, що поховають скоро і його, померло море колючок і море стресів, і гіркоти, і щастячка мого. Моє хороше скоро поховають, моє відсутнє світло у душі, тому нічого більше я не маю, свої останні віддаю гроші. Лише рушник залишиться по всьому. Хоча і він зотліє через вік. Хай прийде щастя помирать додому. Я змию сльози з його повік.
И так.
Вони мають всі такі сумненькі, так що... От.
Веселости.
Е,
Веселости.
Бізнес.
Веселости, пожалуйста.
один останній.
Дальше, дальше ж буде моя ваніль, мої ванільні
Ай.
От, е, сьогодні тут немає тої людини, яка написала вірш, е, е, реакції на який був мій вірш, так що будете слухати тільки мій. От, помішались і сни, і реальності. Ми спимо у реальному домі, не фантазіями перешитому, та чи граємо власні ми ролі, і герой чи наш далі житиме. Ми спимо і в тумані все бачимо, не тутешнім, не свіжим, не матовим. А в реалі життя вже розтрачено, і, і латками сорочка полатана, скажеш сон, захочеш прокинутись, оживаючим поглядом глянути від туману холодного вмитися, від фантазії руки розправити. Все пом'ялось, сповзло, перекручене, ковдра, подушка, простирадло. В снах людина така замучена і в житті хоч лягай на ковадло. Помішались і сни, і реальності. Помішались давно й непомічено, і оця безкінечна фатальність знає мало сторінок відмічено. Дякую за увагу.